Кількість госпіталізованих із підтвердженим ковід дев'ятнадцять в області з кожним днем зростає. Про це Суспільному розповіла заступниця директорки обласного департаменту охорони здоров'я та реабілітації Тетяна Бондаренко.
На сьогодні в нас в середньому двісті нових позитивних результатів досліджень. Маємо щодня близько п'ятнадцяти-двадцяти госпіталізацій в заклади охорони здоров'я з ковідом. Це і діти, це п'ять-шість дітей щодня, і інші це дорослі. Зараз досить потужно працюють дитячі лікарні, і дитяча інфекційна, і дитяча клінічна лікарня, тому що і в одній, і в другій лікарні розгорнуті ліжка для дітей з ковідом.
На тепер в області хворих на коронавірус та з підозрою приймають п'ятнадцять лікарень. Ще одну відкрили цієї п'ятниці, каже Бондаренко. Усі лікарні завантажені на тридцять відсотків, палати інтенсивної терапії на п'ять відсотків. Стаціонарно лікується понад півтори тисячі пацієнтів.
Ми розгорнули вже більше шістсот ліжок під ковід. Найбільше завантажені лікарні, які розташовані в місті Вінниці, але вони попередні місяці найактивніше працювали і приймали ну, весь <laughs> потік пацієнтів. Ми продовжуємо планове лікування пацієнтів хірургічних, іншого профілю. Тобто поки що ковід вже не вносить обмеження.
Це одна з лікарень Вінницької громади, що приймає хворих на коронавірус. До них пацієнтів госпіталізують у середньому та середньоважкому станах, каже головний лікар Ігор Матковський.
Зараз у нас розгорнуто сім
Кількість пацієнтів із підтвердженим ковід дев'ятнадцять за кілька останніх тижнів зросла.
Місяць тому назад у нас в середньому перебувало щодня п'ять пацієнтів, плюс-мінус. Да? На сьогоднішній день вже цифра двадцять, плюс-мінус. Да? Тобто ми говоримо, що орієнтовно за один місяць епідситуація змінилася, ну, в бік збільшення в три-чотири рази.
Нині тут під ковід дев'ятнадцять розгорнуто сто ліжок. Зараз двадцять пацієнтів із підтвердженим коронавірусом, одна людина з підозрою, каже заввідділення Ірена Коновалова. Вдруге на коронавірус захворіла вінничанка Ольга, розповідає, у лікарні з четверга. Сюди її доправили каретою швидкої.
Два роки назад я вже хворіла на ковід. Так само тяжко, не можу сказати, що я легше в цей раз перехворіла, так само важко, і хоча я вакцинована. Ну, перші симптоми – це в мене почало пекти ніс, горло, піднялась температура дуже сильно і дуже ломота в тілі. І один з таких, що тоді симптом і цей раз, що в мене ніколи не було, це в мене боліла шкіра. Ну, то я не знаю, як вам це пояснити, ну просто боліла шкіра. Таку, що не вдінеш, що не доторкнешся, як синяки.
Зараз, розповідає, почувається краще, уже хоче додому. У палаті не сама, тож час біжить швидко.
Дуже гарна компанія, якось по духу мені дуже підійшли і просто, ну не знаю, да, <laughs> вони там махають, дівчат.
Дуже гарна компанія. Просто це, мабуть, один з, як це сказати, способів лікування. Гарний настрій, один одного підтримуємо, шуткуємо, і якось лікування проходить швидше і швидше.
Вперше на коронавірус захворів Олександр. Розповідає, має запалення легень. У лікарні вже тиждень.
Хороші лікарі, ухажують, ну, ліки достойні. Вже виписки чекаємо.
В інтенсивній терапії сім ліжкомісць, два з них зайняті, каже Ірина Коновалова. Розповідає, симптоматика коронавірусу у порівнянні з попередньою хвилею змінилася. Важких випадків поки немає.
Перебіг хвороби зараз значно, якщо рахувати це зиму і варіант дельту, то омікрон він значно легший. Плюс люди переважно, ну, в більшій кількості вони отримали два щеплення. Чомусь вони, ну, в зв'язку з воєнним станом вони не отримали бустерну дозу. Можливо, це й стало приводом для того, що вони захворіли. Але так, в принципі, перебіг легкий, це в основному такі симптоми ГРВІ, нежить, першіння, біль в горлі, дуже висока температура і залишається дуже виражена загальна слабкість.
Щодо лікування коронавірусної інфекції, то, каже Ірина Коновалова, зараз є препарати, які знімають симптоми та полегшують перебіг хвороби.
Є таблетки молнупіравір і є ін'єкційний препарат ремдесивір. В залежності від важкості стану, від кожного клінічного випадку, пацієнти отримують чи той, чи інший препарат. І основне, що препарати отримуються тільки до п'ятого дня захворювання. Після прийому препарату на третій-четвертий день вони відмічають покращення, і до п'ятого-сьомого дня вони вже виписуються з стаціонару.
Юлія Вознюк, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.